А навпаки зростає. І на сьогодні Київський патріархат по кількості віруючих є найбільший в Україні, він більший за Московський патріархат. Бо у нас чотирнадцять мільйонів віруючих, а в Московському патріархаті дев'ять з половиною мільйонів.
Це дуже цікаво, Владико, але ви знаєте, я от собі зараз пригадую от ті, таку історію і пригадую таке, що Вселенський патріарх визнав своїм томосом, що приєднання Київської митрополії до Московського патріархату було незаконне. Причому цей томос був повторений не тільки ще тоді, в сімнадцятому столітті, а цей томос був повторений в двадцятих роках, здається, якщо я не помиляюся, на початку двадцятих років двадцятого століття. Отже, виходить, що ми, наша церква, перебуваючи в Московському патріархаті, по суті, була силоміць приєднана, тобто незаконно приєднана.
Вірно ви говорите, і, і про це говорить і Вселенський патріарх. Бо коли Вселенський патріарх надавав автокефалію польській церкві, то в Томосі, тобто в документі про автокефалію, було сказано, оскільки приєднання Київської митрополії в тисяча шістсот вісімдесят шостому році було не за приписами канонів, то Вселенський патріарх вважає Київську митрополію своєю канонічною територією. І на цій підставі надає автокефалію православній церкві в Польщі. Але тоді до складу Польщі входила Західна Україна. І тому фактично польською православною церквою в Польщі була українська церква.
Угу.
І ми нібито побічно отримали вже цю автокеф, автокефа, гілка української церкви.
Угу. Це була гілка української церкви, по суті.
Крім того, вже в наш час, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, Вселенський патріарх, Московському патріарх писав, що він визнає кордони, канонічні кордони Московського патріархату в межах тисяча п'ятсот дев'яносто третього року.
Угу.
Тобто без Київської митрополії, без України, без Білорусі.
Угу. Угу.
І, і ось на цій підставі е, Вселенський патріарх і зараз займається питанням е, Української православної церкви, розділеної церкви на Київський патріархат і Московський патріархат. І Вселенський патріарх вважає, що це його теж е, те, те, його канонічна територія.
Канонічна територія.
Раз він заявив, що е, вважає канонічну територію Московського патріархату в межах тисяча п'ятсот дев'яносто третього року, значить, ми е, не, не належимо як канонічна територія до Московського патріархату. І тому зараз іде оце, е, переговори між Москвою і Константинополем стосовно врегулювання е, Української церкви. І, і головним е, перешкодженням для визнання автокефалії Української церкви з боку Вселенського патріарха це розділене українське православ'я. Якби українське православ'я було єдиним, то тоді б не було б ніякої проблеми з боку Вселенського патріарха визнати нашу церкву автокефальною. А тому нам спочатку треба об'єднатися, а потім вже отримаємо е, е, автокефалію.
Автокефалію.
Але Москва розуміє це, що поки не буде об'єднання, буде точитися боротьба. І тому зараз Москва робить все можливе для того, щоб в Україні не, не відбулося об'єднання. Бо як тільки об'єднання відбудеться, навіть не повністю, а часткове, ми отримаємо автокефалію Української церкви. І я дуже радий, що зараз в Українській православній церкві Московського патріархату вже духовенство і віруючі готуються до цього. Але це дуже тривожить Москву. Вони дуже бояться, що втратять.
На превеликий жаль, Владико, це дійсно, от, судячи з того, що ви сказали, ми ще раз повертаємось до того, що дуже погано, коли церковні справи вирішують політик, політики, а точніше політикани. Тому що церква – це душа народу. І коли хтось намагається залізати іншому народу в душу, я вважаю, що це є просто аморально і навіть злочинно. Проте, якщо подивитися дійсно на наше українське православ'я, я хотів би сказати, що у ньому дуже багато духовного підґрунтя. Давайте навіть подивимося на наші раритети. Кінець шістнадцятого століття, поява Поява нашого знаменитого Пересопницького Євангелія, Учительне Євангеліє теж в сімнадцятому столітті. Адже на українську мову було перекладене Святе Письмо. Це тоді, коли в Європі цей процес тільки розпочинався в інших церквах, на народній мові у всьому східному слов'янському світі. І от ці раритети, очевидно, нам нагадують про те, що церква, вона дійсно повинна стояти на сторожі духовності і мови. Чому і сьогодні у нас дуже часто виникають оці, досить часто, ну, скажімо такі, я не кажу некваліфіковані, а досить такі спекулятивні і безграмотні розмови про те, що яка повинна бути мова в церкві. От в цьому, в цьому відношенні яка ваша думка?
Справа в тому, тут не може бути іншої думки. Церква е, е, повинна проповідувати на мові свого народу. Для цього є всі підґрунтя. По-перше, Дух Святий зійшов на апостолів і дарував мови. Мови, яких, які апостоли не знали раніше. Для чого? Для того, щоб на цих мовах проповідувати народам, куди вони підуть, проповідувати Євангеліє Христове. Вони не на єврейській мові проповідували і не на грецькій мові, а проповідували на тих мовах, на яких розмовляв народ тієї чи іншої країни. І ось якщо взяти апостола Андрія Первозваного, який проповідував е, е, там, е, на тому місці, де потім повстав Київ, і далі пішов по Дніпру. На якій мові він е, тут проповідував? На єврейській? Ні. Він проповідував на тій мові, на якій розмовляли е, люди е, е, ці, ці, цієї місцевості.
Так.
Так? І, і молився цією мовою. Так само, як і інші апостоли, е, які там йшли в Ірландію, або в Індію, або на, на середній схід, Близький схід, мовами тих народів. Тому сам цей факт зішестя Святого Духа свідчить про те, що треба молитися, відправляти богослужіння своєю мовою. Ну і подивіться на сьогодні. Грузини на грузинській мові відправляють богослужіння, греки на грецькій, болгари на, на своїй болгарській мові, румуни на румунській, тепер православ'я пішло по всьому світу і на англійській мові, на німецькій мові, на французькій, на іспанській, тобто на всіх мовах. Чому український народ повинен молитись і, і, і слухати богослужіння незрозумілою слов'янською мовою. Колись вона була зрозумілою, але ж зараз вона не зрозуміла. Так і так, ось.
Ну так, це староболгарська мова, староболгарська.
Тому ми повинні молитись на своїй рідній мові. І виходячи з цього, що ми повинні молитись і відправляти богослужіння своєю рідною мовою, ми і почали перекладати богослужбові книги. І ми переклали вже, ну, майже всі богослужбові книги, їх дуже багато. Ми вже переклали більше двадцяти томів.